Божого вам благословення! Давайте розберемось, чому в двадцять першому столітті при такому високому рівні культури і освіти розпочалася війна.
Багато людей творчості в Росії, які були проти війни, проти всього цього божевілля, що відбувається, говорять, як таке могло статися у двадцять першому столітті, чому ми програли? Адже закрили більше трьохсот редакцій, всіх грамотних журналістів, які були проти війни, звільнили. Це сталося тому, що плоть не може перемогти вершника війни, сатану і смерть з пеклом.
Їх може перемогти Бог. І смерть, і пекло, і сатану вже переміг Ісус Христос. На російському телебаченні було багато грамотних культурних ведучих, але їх не слухають, за ними люди не йдуть. Виступає якийсь тупий пропагандист, збирає ще тупіших експертів, брешуть, кричать, матюкаються, і люди слухають їх та приймають їх бредні.
Брехунів-пропагандистів слухають, тому що вони несуть нечистий дух, помазання нечистого духу, якому протистояти можна тільки з Богом. А так як інтелігенція і наука у двадцять першому столітті відмовляються від Бога, то вони не можуть перемогти нечистих духів, сатану, війну, смерть і пекло. Філософія чи світська література не можуть зупинити диявола, бісів і чортів, тому що це під силу тільки Святому Духу.
Переходьте за посиланням і дивіться повне відео.